Я проходив службу в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти, був на бойовому завданні в районі Водяного, це під Авдіївкою. І просто мені під ноги прилетіла міна більше року тому. І я ще досі ходжу з, палич, з паличкою, не можу е, відновитись повноцінно. Але я представлений тут як е, один із, е, як ветеран, у якого є власний бізнес. Я його нещодавно відкрив, і цей бізнес направлений саме на інклюзивні речі. All Inclusive Club, так називається мій бізнес, моя контора. І от саме зараз ми починаємо виробляти речі самі, не просто щось перекупляти, а саме власне виробництво. Сподіваюся, що розширимося і будемо наймати на роботу ветеранів або членів їхніх сімей. Це перші речі, які були мною випущені. Це звичайний мерч, який е, е, присвячений людям, е, ветеранам війни, які отримали травми. Е, ідея взагалі цього мерча полягає у тому, щоб показати іншим ветеранам, що неважливо, яку ти травму отримав, втратив ти кінцівку чи ні, життя не закінчується, ти маєш працювати далі, працювати над собою. Збираю я на реабілітацію. Це буде все в Україні, це буде все в контексті того, що мені необхідно для того, щоб перестати ходити з паличкою, щоб комфортно себе почувати. Це від вітамінів до фізичних навантажень, басейнів, реабілітологів, масажистів. І це в контексті максимально якомога більше, щоб часовий відрізок зайняти. Тобто, щоб це було не місяць, а ну, хоча б півроку.
А я була знайома з Микитою, він молодий, активний, прогресивний, він не залишився осторонь від, навіть від моди, тому що сьогодні він представить свої моделі з худі і з одягом. Вони з дівчиною шиють одяг і розробили логотипи. Тому я вирішила, що якраз цей захід актуальний для нього. Йому на реабілітацію треба сто п'ятдесят тисяч гривень. Це так, на один невеличкий курс реабілітації.
У нас є сім фізичних дизайнерів з фізичними колекціями і три дизайнерів з віртуальною колекцією. Концепція – це показати поєднання фізичної моди з віртуальною модою, оскільки наше покоління вже трошки йде в іншому напрямі, і зараз все більше і більше популярно в Європі, в Америці робити віртуальні три де колекції. Це, ну, набагато більше економить затрати, це набагато зручніше, тому ось це концепція цього показу. Речі можна буде придбати, більш того, що декілька дизайнерів хочуть віддати на благодійність декілька своїх образів, тобто вбрання для того, щоб їх купили, і за, за ці кошти вони зможуть задонатити для Нікіти. Також худі Микити можна буде також придбати.
Сьогодні були представлені весільні та вечірні сукні з нової колекції двадцять двадцять чотири. Звісно, за останніми світовими трендами. Всі сукні – це абсолютно ручна робота, без всякого клею, це все ручна вишивка.
Сьогодні я презентувала нову літню колекцію, і сьогодні були сукні, спідниці і корсети. По-перше, ми робимо добру справу. Ми підтримуємо людину, яку, якій ці, ці кошти дійсно потрібні. І плюс я хочу просувати жіночу моду і хочу, щоб кожна дівчина розуміла, що вона гарна.